Вітаю, друзі! Олів'є. Нарізаємо олів'є. Для мене новий рік без олів'є – це не новий рік. От Христина Ігорівна в гості приїхали, допомагають.
Доброго всім здоров'я! Всіх з прийдешнім новим роком!
Друзі, підпишіться на мій канал, щоб знати правду. Для того, щоб ми разом з вами могли боротися з корупціонерами, мародерами, зеленими гнидами та іншою нечистю. А тепер серйозно. Вчора міністр закордонних справ України Андрій Сибіга відвідав Сирію. Так, ту саму Сирію, де нещодавно до влади прийшли ісламісти, скинувши диктатора Асада, який втік до Москви. Що там робив Сибіга? Домовлявся, відкрив представництво українське посольство і домовлявся про співпрацю. Крім всього, заявив, що вже сьогодні в Сирію прибуде велика кількість автомобілів з українським борошном як допомога Сирії. Все б, мов би, нічого. Але в мене питання, коли українці відчувають ледь не щодня зростання цін, коли українці, багато українців не можуть звести кінці з кінцями, то, власне, що робить Сибіга? Везе туди борошно. А те, що в цей же день уряд піднімає в 4 рази тариф на транспортування газу, бо з Росії транспортування закрите, і кажуть, тепер оплачуйте транспортування ви, українці. Так от, все транспортування газу тепер оплачуватимемо ми з вами. А Сибіга в цей час наше українське борошно везе в Сирію. Можливо, воно Україні потрібніше в цей тяжкий, нелегкий час. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, всі разом зробимо в новому році нашу Україну великою, мирною і процвітаючою.